Величезний привіт! Вітаю вас на каналі акційного блогера магазин АТБ. Подивимось, які акції, знижки в магазині АТБ на період із двадцятого по двадцять шосте включно лютого. Хочу подякувати, подякувати вам за коментарі і за вподобайки ваші. Величезне вам спасибі. Так, перевіряємо ціну на яйця і йдемо дивитися анонс акцій. Так, яйця по чотири гривні вісімдесят п'ять копійок. І анонс буде, як завжди, показую регулярну ціну і озвучую та, яка вже буде діяти на період з двадцятого по двадцять шосте серпня. А акції для власників картки АТБ. Дочекайтеся, і зараз буде відео для всіх покупців. Основний анонс акцій в магазині АТБ. Зі знижкою будуть вареники від торгової марки Геркулес. Дивіться, бачите, тут написано спеціально для магазинів АТБ. А, вареники з картоплею та м'ясом. А, шістсот грамів за ціною п'ятдесят шість гривень. Зі знижкою буде ось така приправа суміш зелені, а, своя лінія десять грамів. За ціною сім гривень. Я заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. А, так, це приправа сушені томати з часником та базиліком, своя лінія двадцять грамів. Та паприка сушена копчена мелена, також своя лінія двадцять грамів. За ціною дванадцять гривень та сімдесят копійок. Від торгової марки День у день заправка бурякова томатна двісті грамів за акційною ціною двадцять одна гривня. Зі знижкою буде чай персиковий від своєї лінії, це також новинка, півтора літровий за акційною ціною тридцять три гривні та п'ятдесят копійок. Молоко згущене своя лінія триста сімдесят грамів, сорок вісім гривень акційна ціна. А зі знижкою будуть вафельки ось такі від Рошен двісті шістнадцять грамів за ціною тридцять шість гривень. Батончики Energy п'ятдесят грамів вагою вісімнадцять гривень та тридцять копійок будь-який. Або такі, або такі. І ще є ось такі батончики а, протеїнові. А, вони також вагою п'ятдесят грамів. За ціною двадцять дві гривні. Зі знижкою буде печиво своя лінія. Затяжне з ароматом пряженого молока «Моя пані» сто сімдесят грамів за ціною вісімнадцять гривень та п'ятдесят копійок. А зі знижкою буде напій з какао сто п'ятдесят грамів. сто п'ятдесят, так, сто п'ятдесят грамів за ціною сорок сім гривень.
Сметана Президент. Усі виробники сметани а, роблять вагу стаканчика триста грамів на сьогоднішній день. А Президент десять відсотків жирності, тридцять п'ять гривень. Зі знижкою будуть а, сири від Золотий резерв а, зі смаком чеддер, а, сулугуні та моцарела. Усі йдуть по сто вісімдесят грамів. До речі, дуже смачно на піцу використовувати, або ж дійсно на хачапурі, як тут і намальовано. Так, сто вісімдесят грамів будь-які за акційною ціною п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Від торгової марки Норвен мідії в розсолі, це вже готова їжа до споживання, сто сімдесят грамів, або ж можна злити саму цю рідину і а, зробити смачний салат із зеленню. Ціна за сто сімдесят грамів тридцять дев'ять гривень та сорок копійок. Підгузки «Своя лінія» для дорослих десять штук в упаковці, розмір М. А, чуть з мене не збили діти. <laughs> Розмір М сто тридцять три гривні і розмір Л сто п'ятдесят чотири гривні. Зі знижкою будуть вологі серветки «Своя лінія» Міні-Бі двадцять чотири штуки в упаковці. тринадцять гривень акційна ціна. Універсальний гель для прання Wash and Free два кілограми можна використовувати як в автомат-машині, так і для ручного прання за ціною дев'яносто одна гривня. Зі знижкою буде мило Дуру тверде, морські мінерали та зелений чай за ціною сімдесят вісім гривень будь-яке, або ж морські, або ж зелений. В магазині А Т Б з'явились ось такі ласощі Фелікс для котиків. Тут чотири стіки по десять грамів. шістдесят гривень та сімдесят копійок. Давайте подивимось новинки зараз в А Т Б. Також для пухнастиків ось такі віскас, пауч-пакети. Вигідно купути, купувати чотири. Тут скільки ж всього? чотири по вісімдесят п'ять грамів, шістдесят дві гривні. Виходить дешевше, не знаю. Мабуть, зі знижкою, коли буде, то буде добра ціна. А це новинки а також для пухнастиків, ось такі сухі подушечки, шістдесят грамів за ціною сорок шість гривень. Новинка кава від «Своя лінія», двісті грамів, це розчинна, триста двадцять одна гривня. І можна спробувати а, ось така, сто грамів, трішки менша вага. Якщо вам сподобається, то вже потім можна брати а, велику зі знижкою. сто вісімдесят шість гривень а, коштує ця маленька сто грамова. Кава також а, власна марка А Т Б, а, розумний вибір розчинна. Тут вага двісті двадцять грамів, за ціною двісті сімдесят гривень.
Ще одну вам хочу показати новинку, яка з'явилась від Тарта і на поличках в магазині АТБ. Ось такий грильяжний торт чотириста п'ятдесят грамів, повітряно-арахісовий, за двісті вісімдесят одну гривню. А, до речі, хочу сказати, що деякі торти із Тарта мені сподобались. Ось це я останній купував, ще давніше. Непоганий. І вже є лайн батончик, ось такий великий дев'яносто грамів у білому шоколаді, тобто з білим шоколадом сорок вісім гривень тридцять копійок. Палички кукурудзяні, їж наше, молочні з фруктозою шістдесят грамів за ціною сімнадцять тридцять. Молоко згущене, без цукру, з солодкою стевією шістдесят сім тридцять за дев'яносто грамів. Вафлі Артекс з фруктозою вісімдесят грамів двадцять гривень. І є ще ось такі в шоколадні, а, шоколадні п'ятдесят грамів, без доданих цукрів написано, по сімнадцять сімдесят, п'ятдесят грамів. Хлібці гречані день у день сто десять грамів двадцять шість гривень майже, також новинка в магазині АТБ. У нас з'явилась ось така сушка, човник ванільні від Б К К. Написано, що без пальмової олії. Це також як новинку показую. тридцять вісім гривень. Так, вибачаюсь, тридцять три гривні. Не додивився. Новинка чіпси ось в такому тубусі, а вони завжди цілі. Дуже тверда упаковка. сто шістнадцять п'ятдесят, сто шістдесят п'ять грамів. Я вже, здається, говорив, а, як новинку показував в минулих відео. Схожі на Прінглси. І ще хотів вас попросити написати коментарі, хто вже купував ось цю новинку паштет. А з м'ясом кролика сто тридцять грамів в магазині АТБ. А це новиночка і це виробник Польща. Зараз майже сто шість гривень без знижки. Залишайте коментарі, хто вже купував цей паштет, будемо вам вдячні. Дочекайтеся повного огляду акцій в магазині АТБ. Я вам бажаю економних покупок, всього найкращого.